Добрий ранок, Україно. Вітання усім. Що ви думаєте? <laughs> Йдемо до лісу. У нас дощики пройшли, я не думаю, не тільки у нас, а скрізь дощики пройшли. Після тих дощиків вже декілька днів пройшло, думаю, грибниця прокинулася. Я в понеділок косив і бачив навіть в саді такі повилазили садові гриби, печериці і тому подібне. Тому сподіваюся, що сьогодні наш похід не буде марним. Сподіваємося, що грибочки полізли. Е, я сьогодні навіть перший раз цього сезону взяв з собою свій великий рюкзак. Ну, я не сподіваюся його наповнити, хоча хто його знає. Але все ж таки, думаю, про своїх місцях тут прошвернутися. Я не поїхав далеко в гори, це тут у нас, у низинах Карпат. Але маршрут сьогодні проклав такий далеченький, закольцований, так як то я люблю. Ну і постараємося щось сьогодні знайти. Якщо буде щось цікаве, будемо вам показувати. З Богом. У лісі я вже. Вологи є достатньо, я би сказав. І так, друзяки, є перший грибочок. Подобається мені він, ну він поїджений трохи. Або не трохи навіть. Але дивіться, який колір шапки і ніжка яка. І він твердий. Це ще, ну він виглядає як осінній, він ще то що таке. То друга половина липня. Але це вже добре. А цей взагалі топчик на стежці. Дивіться, який козак. Що ти? Пісня. О, таке во щось я сподівався все не збирати. Що там, червак є? Зараз будемо дивитися. Стежка. Чисто випадковий гриб, бо то, що, може тут щось побачити. Просто на нього вийшов. О, маленький який. І оця штука, бачите? Грибниця просинається. Такого вже по лісі багато дуже я зустрічав. Так, що це є? Молодий козак. О, ще один є коло нього. Так. Файно. Зашвидко виключив камеру. Тут. Ой, цього навіть не побачив. Треба тут обережно. Дивіться, що таке є. Де то я побачив то. Ой! Я цього теж не бачу.
Значить, полізли. Так, де то я? Аво. Цього я побачив. А з цього побачив, знайшов ще три. Може тут зараз ще щось знайду. Ще літо. Що це за опеньки? <laughs> Диви, як це повикидала грибниця. Масово гриби. Опа. Думав з тими грибами зробити експерименти, вони трошки більші. А такі гриби я не беру, ну що тут брати? Такі, бачите, і що я, знаєте, подумав? Давайте зробимо експеримент. Давайте це накриємо листячком. І прийдемо сюди через декілька днів. Спростуємо той міф, що гриби, якщо не побач... якщо побачив, то вони не ростуть, гниють, тому подібне. Я знаю, що вони ростуть. Ну, залежно від погодних умов, але так як сьогодні і ці дні передає жару, вологи є, то думаю, що вони повиростають. Провіримо. Ще що побачив від того експерименту мого недалеко. Бачите, корінь перевернутий або залишки. Ще тут грибочок ось теж молоденький, перевернутий. Я думаю, що це якась звірина тут собі так гуляє, це поробила, бо людина би це не зробила. Ну, бачите далі ці молоді гриби, але ну що тут брати? Я це теж накрию. Тут хіба цей заберу, цей більший вже. Отакий во. І таких грибів я ще там далі бачу. І то я не прийшов так дуже, я зразу після дощу. Там пройшло там три вроді дні чи скільки. І все рівно, то вони тільки починають рісти. Грибниця просинається. Далі ці малята попадаються. Бачите, гриби вискакують. Ой. Оп. Цього я побачив. Та й думаю, зразу дивлюся, бо я щось не розтолочив. Так не знаю, чи тут я вже все побачив, зараз буду дивитися. Ще такий малючок. Ой. Покришився. Цей заберемо. А ці там, бачите, от там ще є грибочок. Там ще є грибочок. Ці. Я навіть не, не накриваю. Хтось забере, то забере. А ні, то я прийду. Ще такий друг у нас.
О, це похоже на смерекового гриба. А ті якісь такі букові були. Так, ще десь тут є щось. Що такий грибочок? Теж молоденький. Ще є один грибочок. О, такий красивий гриб. Буковий. Ще один молодий. Цього вже з'їли. Тут такі, бачите, як вони ростуть. Вискакують. Ще один молоденький грибочок. Але червивий. Ох, йомаю. Ще знайшов такого старого, то вже нема що брати. Це, напевно, ще до цього дощу. Тут був його брат. Теж такий самий, як він. Не можу що брати. Ще одного гриба знайшов. Це вже якийсь симпатичніший. Але що? Ще є один молоденький. Так, зреагував я на ці два грибочки. Такі красиві. Взагалі то щось думав таке во сьогодні збирати. Але такого щось багато мені не, не, не попадало. І тут, дивіться, що тут. І це тут свині риють. Бо то, що такі гриби молоді поперетолочувані. Тут теж. Це ще, це ще візьмемо. Тут теж є такі, дивіться, красиві гриби. Ці би, може, і не брав, але, але вже найдуть. Треба тут граблі мати з собою. Цей теж красивий заберемо. І тут теж така історія, вони поперевертувані. Трохи хробочливі. Тут червак, цей слимак працює. Ну і таке во.
Ану, знавці, може, підкажіть, що це така, що це за кущ? Ягід, а, я, ягоди ще наростають просто. Е, що це таке є? Вовче лико чи що це? А тут є ягоди. Що ці ягоди? Остання путь? Чи що то це є? Таке джерело аж знизу тягнеться. А тут його початок. Звірі сюди ходять на водопій, бо дуже списано. Все. Такий бук потужний, вламаний, там теж такий. Оце дві який. Такий бучок. Такий бучок, щоби не обіймив навіть. Ух. Потужний бук. Стежка якась лісорубська, напевно. Кабанчики там побігли напереді. Щось таке зайшли ми, що тут не, не ходили ще й раніше навіть. Як то все красиво. Так дорога, водичка тече. Красота. Оце би такі гриби були. Диви. Йо. Козак. І він ще, напевно, живий буде. О, ти що? Оди. Ще один грибочок. Шапка жива виглядає. Дивіться, яка знахідка. Оп. Зараз ще відти щось вилетить. Оси, напевно. Я думав, що я вже за, заледве щось знайшов. А, синяк, я так і думав. Не росте ще. А де? Ще один грибочок. Але такий карабушка. Ще такі два молоді грибочки. Оп. Дивіться, кого я гриба побачив з дороги. Тут ще маленький росте. Не росте. О, тут ще є один. Це заберемо. О, тут є маленькі. І у яких тут маленькі грибі ходить. Цього я не бачу.
А ти цього теж не бачив. Ну я тобі кажу. Тут дві що росте. Не знаю, що це брати, не брати. Це більше, тут два. Тут ще є грибів. Дуже зараз коло цього дуба з другого боку подивлюсь. Дорога. Ти такий там гриб я побачу. Красивий дуже. Опа. Ой. Диви, який класний. Опа. На тому відео, що був метелик, гриб був. <laughs> А я гриба не побачив. Метелики я фотографую, бо. А де який гриб? Ще одного знайшов. О, який красивий. Бомбочка яка. Так, що тут ще далі є? Так, бачу ще одного. О, такий. Тоже здалека побачив гриба такого красивого. Ой, ми лізу по нього. Ой, диви який. Може, це не найкраще за сьогодні? Одесь. Так, там ще є його брат. Бачите? О, ще зараз лізу по ньому. Мушу ще раз знімати, бо цей гриб, він тут не сам. Ой! Тут два. А ну, ходи. Дві, що тут є один. Такі класні, тверденькі. Це би повиростало, це би були бомби. Та як осінні. Ці позбирав. Сильний я грибар. Я сюди йшов, я цього навіть не замітив. Дика бомба. Класно. Що ти? Жух. Хотів ти додому. А виходив. Дві яких тут грибів ще понаходив. Раз. Два. Три. Чекай, десь я бачу ще. Ага, цей більший. Диви, який класний. Чотири. Ух ти. Що ти? Щось там ще й... А, це що? Ні, це не гриб. А, що це таке? Це грибочок чи ні? Це не грибочок, але це теж піде. Це козарик.
Думав не знімати, бо це тут один, але тут ще один. Такі маленькі ці. Навіть не можу брати. Дивіться, тут ще один. Такий трошки більший. Так, але це ще не все. Так. Де то я бачив? О. Тут є ще такий во. Я думаю, що зараз ще щось я тут покручуся трохи. Ще один. Деякий пограничник коло дороги. Гарненький. Це, напевно, останній, а де не останній. Його молодший брат. Або хіба ще щось по дорозі найду зараз. Взагалі-то не, не один брат. То багатодітна сім'я. Я добре не подивився. А щось так глибоко засів. Цей ще. Так, ага. Ще тут є такий. Оп. Два. Що тут є? Третій. Так, ну і ті два то п'ять. А якщо добре подивитися, то не п'ять, а шість, сім, вісім. Тут ще є такий дев'ятий. Ці теж тут грибочки залишаю. І такі два маленькі, бачите. Накриємо їх листям. Ну і виростають. Підходить до завершення наш грибний день. Фу, змучився я трохи. Мене коліно болить вже щось місяць турбує, треба йти в лікарню. Відгумін старої травми. Та й таке во. Ну дивіться, результат, ви бачили грибочки. Такі майже повна корзина.
Якщо взяти до того кілометражу, що я прийшов, то маловато грибів. Але так як на сьогоднішній день, я думаю, що результат непоганий. Взагалі-то багато молодих грибів. Думаю, що ще варто буде піти цими днями до лісу, покращити, можливо, результат свій. Та й таке во. Вертаюся додому. Якщо би я знав, ну, в принципі, я згадую таку одну на приміті, хто має поблизу дубину, то можете пробувати в дубину йти. Я думаю, що в дубині мав би бути кращий результат. Бо сьогодні біля дубів находив грибочки молодих і таких красивих, не червивих, таких здорових. Тому думаю, що сезон буде набирати тільки обертів, лиш би здоров'я дозволяло ходити. Бо це все таке. Тому на сьогодні з вами прощаємося, але думаємо, що скоро будемо бачитися і чутися. Будьте щасливі і взагалі.